Три. Волчанск. Плюс. Плюс, работаем.
Работаем, работаем.
Плюс, плюс.
Сейчас мы тебе перья поопаливаем.
Бажаю здоров'я. Меня звать Максим. Я оператор комплексу радіоелектронної боротьби. РЕБ – це протидія безпілотним літальним апаратам противника, які керуються по радіосигналу. Ми можемо протидіяти як розвідувальним е, Б П Л А, так і ударним. Розвідувальні – це Суперкам, Орлан, Зала, а ударні – це Ланцет, Молнія і F P V. Принцип дії РЕБ – виставити заваду між оператором Б П Л А і бортом, находящимся в небі, внаслідок чого літальний апарат втрачає керування. РЕБи бувають портативні, автомобільні, стаціонарні та окопні. Я попав в відділення РЕБ випадково, е, хоча до цього я займався схожими речами. Оператором РЕБ може стати люба людина, маючи на це бажання. Ну, плюсом для цього буде знання фізики. Мова йде про розуміння розповсюдження радіохвиль. Останнім часом багато хто говорить, що відбувається війна дронів, які впливають як на наступальні дії, так і на логістику. Але мало хто розуміє, що РЕБ суттєво впливає на ворожі дрони. Тож ми працюємо, виконуємо бойові задачі і маємо результати.
Что такое, не нравится тебе, да? Падай, гнида.
Тёма, принято, сбито.
Плюс, плюс, валяем дальше.
Частіше за все ми працюємо по F P V дрона противника. А саме виявляємо їхнє місце знаходження і та вмикаємо заваду. В результаті чого дрон втрачає керування і падає на землю. На екрані висвічується частіше за все R X Лос. Між собою ми їх називаємо лосями. Поймав лосей. Нещодавно був випадок. На перехопленні ми побачили, як F P V-шка заходить на удар військової автівки. Реагувати треба було миттєво. Ми відпрацювали. Ворожа F P V-шка схибила. Хлопці навіть не здогадалися, чому вона в них не влучила. Так виглядає наша непомітна робота.